Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні в нас кулінарне відео, буду готувати на пару днів. Надіюся, що вам сподобається, можливо, візьмете для себе якісь ідеї або поділитесь своїми ідеями, що ви готуєте. Ну що ж, я буду вдячна за кожен лайк, за кожен коментар, а ми приступаємо. І для початку я буду готувати сирники. І такі незвичайні, і з крохмалем. Отже, для цього я беру кисломолочний сир, у мене тут приблизно пів кілограма, я не важила, ну так приблизно. І цукор додаю 3-4 столові ложки, далі додаю 2 яйця, додаю трішки солі, ну десь пів чайної ложки. Також додаю ванільний цукор 1 чайну ложку, розпушувач пів чайної ложки і крохмаль 2 столові ложки. Також додам сюди борошна пшеничного, додам приблизно 3-4 столові ложки. Ну, ви дивіться по консистенції, можливо, треба і п'яту ложку додати, але я взяла 4. І в мене вийшло добре, тому що в мене сир кисломолочний, <clears throat> він такий не дуже мокрий, якраз підходить <clears throat> для сирників. І все добре перемішую. Я вимішую рукою, так, щоб воно все добре однорідно вимісилось. І можна залишити на декілька хвилин, для того, щоб, ну, там на хвилин 5-10, щоб воно постояло. І після цього приступаю до формування уже самих сирників. Насипаю борошно через сито. До речі, коли робила тісто, то забулася сито взяти, хоча воно поряд лежало. Ну, так просіюю борошно і беру потрішки сирного тіста. І роблю кружельце таке, круг, кульку. І вже з нього за допомогою або чашки, або стаканчика виробляю сирники. Тоді вони виходять і кругленькі, і такі високенькі. От, дуже хороший спосіб, я вже давненько ним користуюся. Мені подобається, бо раніше я просто ліпила руками, то відповідно і вони були різні розмірами, і такі не дуже височенькі були. Оце ось таким чином. І те, що додала крохмаль, то мені сподобалось, вони так тримаються, не <laughs> роз'їжджаються, скажімо так. Бо інколи бувало таке, що і розпливалися. От, і формую таким чином сирники. Можете написати в коментарях, чи ви таким чином формуєте і чи взагалі готували такі сирники з крохмалем. От, якщо ні, поділіться своїм досвідом, своєю історією, буде цікаво дізнатися як і мені, так і глядачам іншим.
Після цього, як наліпила їх, розігріваю сковорідку, наливаю олію і викладаю на сковорідку. Дуже багато тісненько сильно не потрібно, бо, можливо, вони, отак як в даному разі, трішечки піднялися, то розраховуйте відстань. І обсмажую на середньому вогні до золотистості з обох сторін. І ось такі сирники. Вже в кінці я вам покажу на фотографіях, що в мене вийшло. І приступила до обіду. У мене буде рибний суп. В мене тут хребет лосося. Я взяла половину, думаю, нам достатньо буде. От, я не готую дуже багато. Ви розраховуєте на свою сім'ю, якщо велика сім'я, то відповідно кількість може бути більшою. Я вам подаю як ідеї. Поставила лосося, підсолила його і нехай закипає він на маленькому вогні, потрібно, щоб варився. А тим часом, поки воно буде закипати, я підготовлюю овочі. Цибулю нарізала дрібненько і буду обсмажувати. Моркву можна нарізати <clears throat> півкільцями, а в даному випадку в мене морква така широка, скажімо так, то я на четвертинки порізала, щоб воно, скажімо так, плавало в супові. Мені подобається кусочками. Раніше ні, раніше я терла, обжарювала, а зараз таким чином подобається. І для Діми теж подобається, тому що кольорово так виглядає, і він більш апетитніше їсть. І також нарізаю картоплю дрібними кубиками. Наприклад, так як борщ, то більшими кубиками, але тоді потрібно для Діми трішки вилучкою потовкти ту картопельку, тому що все-таки йому важкувато великий кусок їсти. От, тому або дуже дрібненько нарізаю, або вже вилучкою користуюся для нього. Також слідкую за цибулькою, щоб не згоріла, це дуже важливо, бо можна забутися. І от-от має закипати риба, то я знімаю пінку, яка утворюється, щоб супчик був чистий, без пінки. От, і буде 15 хвилин воно проварюватись.
Проварилося, виймаю, вже в мене і цибулька підсмажилася, я вимкнула її, а хребет вийняла і хай охолоджується, і сюди вкидаю овочі, картоплю і моркву, і нехай готується до готовності. Вже додаю також зажарку, цибулю, і буде воно доварюватись. Вже хребет риби лосося схолов, і дуже потрібно обережно віднімати м'ясо від косточок. Все-таки дитина, щоб ніде не потрапило. Та й не тільки дитина, але й доросла людина, бо це з цим треба обережно, як то кажуть. В принципі, з цієї риби, з хребтів, от я взяла половину хребта, так як нам вистачило, такий вийшов супчик легенький, рибний, неважкий на шлунок. От, і Дімі подобається такий супчик. Я вже йому кілька разів варила, то він так їсть смачненько і на другий день їсть, от, не відказується від нього. Я не знаю, чи часто люди купують хребти лосося, наприклад, щоб зварити. Но я знаю, що дехто купує і на супчик, і дехто навіть купує і обжарює, ну, розрізає на куски і обжарює. Я ніколи не обжарювала, але як варіант можна спробувати. Думаю, що теж вийде смачно, ну просто відповідно, що м'яса буде менше. От, <laughs> не так, як із звичайного куска лосося. Але інколи хочеться і цього лосося трішки покуштувати. Все-таки ж, якщо взяти, він не бюджетна риба це. От, але хочеться, то можна скуштувати, спробувати. І вже коли майже доварений суп, я вкидаю лавровий лист, горошок звичайний та духмяний, хмелі сунелі насипаю. І вже додаю м'ясо від риби. І супчик готовий. Ось такий вийшов дуже смачний та легкий супчик. І приступаю до вечері. В мене буде картопляне пюре. Я вже завчасно навбирала картоплю. От, нарізаю на куски і поставлю варитися. Теж зразу солю.
для того, щоб потім не забутись, бо були в мене такі випадки, що забувалась. І буду готувати відбивні. Тут зразу відбивні такі порізані, придбані, і вони, скажімо так, уже відбиті. Вони, можливо, не так відбиті, як порізані. Тобто там така в них є машинка, яка автоматично їх ріже. Тому не відбивала, не потрібно їх було відбивати. А так взяла яйце, посолила, молока додала, от, і взбила. І тут це м'ясо солю, додаю паприку копчену, можна приправу до м'яса додати, теж буде файно. От, і так ніби трішки втираю. І після цього буду робити в клярі, тобто спочатку в сухарі, потім в яйце і знову в сухарі. І виходить всередині соковито, а ззовні хрумтить. Наливаю олію достатньої кількості, бо все-таки воно обжарується, потрібна олія, і під кришкою на середньому вогні. Тим часом збираю теж шум на картоплі, щоб вже була чиста вода, от, і чиста картопля. І прожарується в мене м'ясо, перевертаю це м'ясо. З обох сторін на невеликому вогні воно в мене жариться. Хоча так дивлюся, бульки стрибають олії, ніби великий вогонь, ні, середній. От, зварилася в мене картопля, додаю трохи масла. Вона в мене вже підсолена, тому не додаю солі. От, і також додам трохи молока. Бажано додавати молоко таке гарячувате, розігріти в мікроволновці, тоді картопля вийде ніжнішою. Також в мене пожарились відбивні, я вирішила, що вони дуже великі, і розрізала їх на куски, і ви знаєте, цих кусочків вистачає. Показую уже загалом, що наготовила і що, скажімо так, поставила, що будемо вживати. Супчик показую, ми вже його поїли, смачний супчик. Також картопляне пюре, м'ясо відбивні готове, дуже смачне теж вийшло. Огірочки консервовані, сирники теж гарно так виглядають, апетитно, і полуничне варення. Звичайно, я не враховую сюди чай, каву, хліб. От. І ось такий сніданок гарний вийшов. Це вже я поробила фотографії, думаю, з вами поділюсь. Супчик і вечеря такі. Ну що ж, я вам дякую, що були зі мною. Ставте пальчик вгору, пишіть коментарі. Ну, а я вам дякую і кажу до побачення.